Привіт, привіт, любі дорогі риби! Це підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Енергетичний аналіз трьох сфер вашого життя. Кохання, стосунки, фінанси і робота. Запитаємо карт а, і про в кінці відео запитаємо карт головну енергію вашу на липень місяць. В чому вам пощастить, в якій сфері вашого життя посміхнеться вам фортуна. І також стосунки. Запитаємо, проаналізуємо енергії, які панують у вашій парі, про що думає ваш партнер, які енергії, чого очікувати, чого остерігатися вам в парі. І також задамо запитання, які шанси знайти, зустріти свого партнера для людей, які зараз в пошуку стосунків. На роботу також будемо задавати запитання, які панують енергії зараз в колективі, яке відносин, яке, як відноситься начальство, які стосунки у вас з начальством. І також запитаємо, задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які шанси знайти в липні роботу. І фінансову сферу проаналізуємо, чого чекати, чого остерігатися. І так, давайте. Стосунки, перша сфера вашого життя, стосунки. Чого очікувати, яка головна енергія панує зараз у ваших стосунках? Якась сім'я, сімейна таємниця зараз є, яка відкриється. Ця таємниця може бути зв'язана з вагітністю. Також це про, якщо це ваша тема, можливо, ви почуєте прекрасну новину, що ви вагітні, або ви отримаєте таку новину від своїх дітей. Діти скажуть, що у нас буде нова людинка іде в наше життя, в нашу сім'ю. І також ця сімейна таємниця може бути е, про нерухомість якусь, про якусь спадщину, про квартиру, про будинок, про якусь спадщину. Відкриється якась таємниця. Щось, що дотепер замовчувалося, кожен зараз подумайте про свою ситуацію, що дотепер замовчувалося, зараз може відкритися. Так, дивимося ще підказочку, ще одну карту. Королева жезлів – це е, така енергія, енергія вогню. Жінка е, з такою енергією вогню, можливо, ця жінка і якраз буде присутня, при, буде мати відношення, можливо, це ваша мама, свекруха, або якась подруга, яка буде присутня от в вашому житті і буде мати відношення до отаких сімейних таємниць, до сімейних таких, до сімейної такої інформації. <laughs> Так.
Що партнер по цьому? Що ваш партнер? В яких енергіях зараз, зараз ваш партнер? Партнер хоче усамітнитися, дуже а, має якісь такі свої думки, які хоче продумувати наодинці. Не хоче зараз нічого розказувати, не хоче дуже ділитися, тому що не впевнений ще в своїй інфор... в інформації, що ще він мусить обдумати, ваш партнер, тому що це, ну, розклад і для чоловіків, і для жінок, ви можете кожен думати про свою ситуацію, в кого яка ситуація, хтось із партнерів зараз не хоче йти на контакт, хоче побути на самоті. Можливо, треба і уважити такі а, бажання партнера, коли хоче щось обдумати і не привносити таких марної суматохи, марної тривоги в е, стосунки. Спочатку хоче сам все обдумати. А тут іде завершення, чудове завершення емоцій, якщо ви дійсно дасте партнерові час відпочити, перепочити. Тут усе дуже добре. Людина дев'ятка чаш, це коли людина задоволена ситуацією, задоволена, все вийде на краще. Все те, що ви думали, це всі ці таємниці, все це мовчання, все це на краще, це піде на користь вашій парі. Отак ем, трошечки якби усамітнення, не розбурхування емоцій прийде на користь вашій парі. Будуть дуже хороші енергії і хороші відносини у вас. Буде все налагодиться. Цей період мовчання, період якихось таємниць, він весь пройде. Що це дуже чудова карта. І давайте зараз запитаємо карт для людей, які в пошуку ідеального свого партнера або просто стосунків, які шанси вам зустріти людину. Є шанси зустріти людину, але що допоможе вам це? Тому що тут карта стабільності, карта спокою. А виглядає так, що я і хочу, і як мені не дуже треба, але не розумію, чому я ніби хочу, але в мене все добре, все стабільно, можливо, я і не хочу. Тут треба задуматися, чому ви не можете зустріти партнера, тому що ви хочете, чи ви більше не хочете. <laughs> Маєте якісь ідеї, вам і хочеться, і ніби у вас все добре, але треба все ж таки а, сідати і думати, тому що є і чорний кінь, і білий, це карта швидкості, а, тому що будуть якісь пропозиції поступати, і якщо ви не будете приймати рішень, то ви так і залишитеся при своїх, як то кажуть, при своїх, Ви залишитеся на тому самому місці, тому що тут карта швидкості, і треба буде швидко приймати рішення. Можливо, вас будуть запрошувати, вам треба буде брати якби, справу в свої руки <laughs> і керувати, стати головним героєм свого життя, керувати життям, керувати тим, що ви хочете дійсно в житті. В першу чергу оприділити ціль, мету, для чого це вам. І аж тоді прийде на ваш запит, вже ви притягнете свого партнера. Є шанси, тому що життя вам дає шанси. Життя дає шанси, хороші шанси, буде вибір. І така навіть іде енергія швидкості, енергія виборів, і тут вже залежить від вас, чи ви будете приймати, перевернулася сама карта, коли людині пропонують, ще одне підтвердження, коли людині пропонують, але людина не хоче. Не дуже хоче. І то не так, і то не таке, і не дуже людина хоче сама. Тут уже треба внутрішній стан свій аналізувати. А, бо дехто, ну, тут і карта така, і коли себе шкода, і думає, і думає, людина сидить, і так себе шкодує, але м, може думати про якісь минулі образи і мати внутрішній страх, іти у якісь нові відносини. Ніби зовні людина шукає тих відносин, все зовні показує, що типу та, я, але внутрішній стан, тому що це дуже глибока карта, карта внутрішнього стану, і, можливо, треба звернутися і до спеціаліста, і, якби, і прояснити свій внутрішній стан, а чи насправді позадавати собі запитання, як насправді стоять, які обставини внутрішня десь може бути образа, яка вам, вас не пускає далі у відносини. Можуть бути якісь зустрічі з партнером, але вони можуть бути неглибокими. Так, шанси є. А тепер робота. Наступне питання – робота. Які енергії панують зараз в колективі вашому? Хто працює в колективі? В колективі все добре, двійка, хтось йде з роботи, хтось приходить, а багато, є багато інформації, це карта переговорів, карта балансу, коли є, наприклад, і, як такі, і два відділення, двоє людей, колаборації, підписання, багато переговорів, багато таких буде зараз і підписання контрактів, і, і щось буде ще і змінюватися. Карта така вибору, вам треба буде вибирати щось.
Вам треба буде вибирати. Можливо, вам будуть пропонувати якісь посади. Ну, карти нам підкажіть. Так, щось буде нове іти. І тут, тому що двійка – це головна карта така вибору, що вам прийдеться щось вибирати. Іде і підвищення по кар'єрній сходинці вам можуть запропонувати, або якась, е, хтось е, звільняється, когось приймають, вам треба буде ще когось підучувати, бо це людина, яка уже фахівець, уже щось вміє, знає і ще буде когось підучувати. А карта така, на роботі буде панувати атмосфера руху. Дуже буде швидко все змінюватися. Так, щось будуть, і керівництво буде ще щось, а якщо ви, наприклад, керівник, ви будете ще мати план дій якихось, щоб ще примножувати, ще розширятися, йти в розширення, і це, на це треба буде гроші, якась є ідея, ви будете ще втілювати свою нову ідею в бізнес. І для цього вам треба буде і терпіння, і сили, і, звичайно, ресурсів. Ресурсів не тільки грошових, але й людських ресурсів. Так, чого остерігатися? Питаємося, чого остерігатися. Ну, все буде добре, вам треба буде себе показувати, ви можете бути, мати багато переживань і тривоги на рахунок, що треба буде давати рекламу, треба буде людей наймати, буде багато таких, багато роботи треба буде проробити. Ну, тут буде все дуже вдало. Навіть якщо ви будете боятися, але ви це будете робити, і ви пожнете плоди дуже-дуже хороші. Тут, коли вас, коли ви самі навіть гордитеся собою, вами гордяться, вам аплодують, і ви собою гордитеся. Це також карта про те, що коли ви готуєте якийсь проект, коли ви готуєте якусь презентацію, ви прийшли на нове місце роботи, і вам треба про себе заявити. І вам будуть аплодувати. І ви самі будете собою гордитися, що ви це змогли, ви це зуміли, ви, ви самі собі доказали, ви прикладали, тому що це карта результату за вашу працю, коли ви зуміли це все зробити, пройти цей шлях і, і отримати оцей результат, і е, самі себе можете похвалити, і вас, вас виберуть, вас замітять. І давайте ще запитаємо для людей, які в пошуку роботи, який шанс є отримати роботу вам в липні. Є хороший шанс, людина з минулого, людина, яку ви знаєте, може вам допомогти.
А дуже випадково може вам сказати, а у нас на роботі потрібна людина, от приходь до нас, можу подати там твоє резюме. Хтось з людей, яких ви знаєте, може, от ви шукали, шукали і чисто розговорилися, і хтось вам сказав, що у них на роботі потрібно такого фахівця, як ви. При, є великий шанс отримати роботу через друзів, через знайомих людей, які вас порекомендують. Так, фінанси, фінансова сторона, фінанси, чого очікувати в фінансов, фінансовому, фінансовій сфері в липні у вас, дорогенькі риби? Сонце, все прекрасно, все буде чудово. Сонце, вам на все буде вистачати грошей, енергії, на все вам буде вистачати. Це також і коли ви будете мати такі витрати на, на дітей, тому що сонечко – це і наші діти, це люди, яких ми, ми опікуємося, наші батьки чи наші діти, а можливо навіть і нова дитинка, це і народження дитини, і у вас буде така турбота і фінансові вкладання в нову, в нове життя. Це якщо ваша тема народження дитини, ви будете мати такі приємні турботи, і фінанси будуть йти ваші туди, але у вас все буде добре. Вам на все вистачатиме. Чого остерігатися? Давайте дивитися. Тут сім'я, тут нема чого остерігатися, вам буде добре, вам така сімейна карта, вам, ви будете в сім'ї, ви будете відчувати це коло любові, це, можливо, ви будете купляти будинок, у вас буде ідея, і тут витрати будуть на будинок, на ремонт, можливо, ви переїжджаєте, жили в однокімнатній, а зараз будете знімати, орендувати двохкімнатне чи більше приміщення. Це карта нерухомості, це карта спадщини, можливо, спадщина вам прийде, вам хтось квартиру, будинок, а, або ви самі будете купляти, або у вас буде завершення ремонту, або почнеться тільки ремонт, і ви будете такі трошки в стресі. Але це дуже чудова карта, дуже хороший результат по фінанс, от, по нерухомості, власне. Так. І у нас ще ми витягуємо карту, головну енергію місяця липня для вас, дорогесенькі риби. Головна енергія, в якій сфері вашого життя вам посміхнеться фортуна. І так, карта мир. Карта мир – це завершення якогось періоду, якийсь період у вашому житті завершиться.
І це початок нового, це також і переїзд за кордон, коли ви завершуєте дійсно там життя в одному місці чи в одному кварталі, переїжджаєте в інше, завершення чогось, можливо, завершення якихось аб'юзивних таких стосунків, і ви нарешті кажете, все завершилося, відрізала, і ви йдете далі жити це життя, чудове життя, тому що тут карта мир, це коли йде повне завершення і початок чогось нового, прекрасного у вашому житті. Це буде така енергія, коли ви будете переходити на новий рівень, на новий енергетичний рівень, на новий рівень свідомості, і навіть фізично ви можете переїжджати за кордон, жити на інші землі, кудись і далеко, і можете попасти в якесь середовище, де іноземна мова, зовсім в іншу країну. Чудові, чудові у вас енергії пануватимуть у липні, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей. Дякую вам, дорогенькі.